Доброго дня! Вітаю всіх на уроці математики. Отже, давайте будемо розпочинати. Будь ласка, записуємо сьогоднішнє число, класна робота та тему нашого сьогоднішнього уроку розв'язування вправ і задач. Так, ну що ж, для початку давайте швиденько розглянемо вашу домашню роботу, перевіримо відповідно відповіді, так, звіримося. Якщо в когось щось не вийшло, будь ласка, виправляємо, уважно дивимося, так, і йдемо далі. Отже, будь ласка, номер 1104, це ваше домашнє завдання. Перший приклад. Мінус 18 додати мінус 7, додати 14, додати 25, додати 13, додати мінус 10. В результаті мали отримати відповідь число 17. Приклад під номером 2. 37 додати мінус 18, додати 23, додати 1, додати мінус 42 і додати мінус 5. В результаті маємо отримати число мінус 4. Так, добре, третій приклад. 15,7 додати 16,3, додати мінус 8,13, додати мінус 18,5. Так, і результат до даного прикладу 5,37. І останній приклад з даного номера, четвертий. 14,5 додати мінус 18,3, додати мінус 17,1 і додати мінус 8,9. Так, і звірили, будь ласка, відповідь, яку ми мали з вами отримати, мінус 29,8. Так, ну що ж, домашнє завдання ми з вами переглянули. А тепер переходимо до нашого сьогоднішнього уроку. Нагадаю, на попередніх уроках ми з вами повторили дві властивості додавання. Так, отже, це у нас переставна властивість та сполучна. Будь ласка, ще разочок на них подивіться, так, нагадайте. Так, і адже сьогодні будемо їх також використовувати при розв'язуванні різноманітних вправ та задач. Так, ну що ж, перше завдання, давайте усно його розв'яжемо. Будь ласка, кожен, хто може, самостійно собі усно виконує, обчислює значення відповідно наших виразів. Вираз під номером 1. 7 додати мінус 4, додати 1. Так, пам'ятаємо. Набагато краще, так і легше спочатку обчислювати, наприклад, додатні числа, тобто додавати додатні, від'ємні, а потім, відповідно, знаходити різницю між додатніми та від'ємними. В даному випадку 7 додати 1 – 8, 8 відняти 4, відповідно, 4. Отже, відповідь до першого прикладу мали б отримати число 4. Приклад під номером 2. Мінус 2 додати 4, додати мінус 3. У нас є два від'ємних числа, це мінус 2 і мінус 3. В сумі вони дадуть мінус 5, а 4 додати мінус 5, від більшого модуля відняли менший і отримали число мінус 1. Приклад під номером 3. Мінус 2 додати мінус 7, додати 4. Також є два від'ємних числа, це мінус 2 та мінус 7. Додали, отримали мінус 9, а мінус 9 плюс 4 в результаті дасть число мінус 5. І четвертий приклад. 4 додати мінус 2, додати мінус 7, додати 5. Є два додатніх числа, це 4 та 5, вони в сумі дадуть 9. І два від'ємних, мінус 2 та мінус 7, вони в сумі дадуть мінус 9. Отже, 9 відняти 9, отримали число 0. Адже в нас в результаті ми з вами одержали два протилежних числа. Так, ну що ж. Далі записуємо собі в робочий зошит номер 1105, у якому нам потрібно буде замінити нашу зірочку знаком більше, менше або дорівнює, щоб утворилася правильна рівність або нерівність. Отже, будь ласка, прошу, записуємо собі в робочі зошити перші вирази. Так, і залишаємо місце для того, щоб потім в подальшому поставити знак. Отже, будь ласка, давайте з вами розглянемо перший приклад. Так, першу частинку нашої нерівності. 2 додати мінус 7, додати мінус 2. Так, подивились, будь ласка, на наш вираз. У нас є протилежні числа, і ми їх можемо скоротити. І ліворуч залишиться лише число мінус 7. Його й запишемо. Так, значить, до першого завдання. Так, записуємо число мінус 7. І дивимося, яке число ми отримаємо праворуч. Отже, праворуч у нас є числа 8 додати мінус 8 і додати 3. Також є протилежні числа 8 та мінус 8, ми їх можемо скоротити. І праворуч залишиться лише число 3. І порівнюємо, відповідно, два числа мінус 7 та 3. Так як число мінус 7 від'ємне, а число 3 додатнє, то мінус 7 буде менше за 3. Дуже добре, переходимо до другого завдання. Перший вираз 14 додати мінус 2, додати мінус 3. Давайте спробуємо усно підрахувати і записати, що ж ми отримаємо. Отже, у нас є два від'ємних числа, це мінус 2 та мінус 3. Ми їх додаємо, отримаємо мінус 5. А 14 відняти 5, відповідно, отримаємо число 9. І записуємо собі його до зошита. Так, і другий вираз мінус 3 додати 14, додати мінус 2. Також є два від'ємних числа мінус 3 та мінус 2. Ми їх додали, отримали мінус 5. 14 відняти 5, знову отримали число 9. Так, відповідно, можемо собі поставити знак дорівнює.
Переходимо до завдання під номером 3. Перша частинка нерівності: 0 додати 9, додати мінус 8. Від дев'ятки відняли 8, отримали додатнє число 1. Отже, для третього виразу записали одиничку. Ліворуч. Дивимося праворуч. 0 додати 8, додати мінус 9. Від більшого модуля відняли менший. Так, не забули за знак мінус, адже він був біля дев'ятки, і отримали число мінус 1. Маємо два числа, одне додатнє, одне від'ємне, і будь-яке додатнє число більше за будь-яке від'ємне. Отже, одиниця більше за мінус одиницю. І приклад під номером 4. 4 додати мінус 7, додати мінус 4, додати 7. Так, це перша частинка. Знайшли, я думаю, всі вже знайшли, так? Протилежні числа, це 4 та мінус 4, а також мінус 7 і 7. Так, записали собі, їх можемо скоротити. І ліворуч, бачимо, числа не залишилося, отже, залишилося число 0, адже немає нікого більше. Так, праворуч 11 додати 1, додати мінус 11. 11 та мінус 11 також скоротили. Праворуч залишилося число 1. Порівняли два числа, 0 менше за будь-яке додатнє число, отже 0 менше за одиницю. Будь ласка, переглянули ще разочок, що ми з вами отримали. Так, йдемо далі, записуємо слідуючий номер собі в зошит. Номер 1106. Так, це задачка. Читаю її мову і швиденько з вами розв'язуємо. На рахунку волонтерської організації було 10 тисяч гривень. Упродовж дня волонтер приймав, витрачав кошти та занотував мінус 1500 гривень, 3000 гривень, мінус 5000 гривень, мінус 1800 гривень, 2000 гривень, 4000 гривень. Скільки коштів на рахунку організації було в кінці дня? Так, ну що, давайте спочатку з'ясуємо, скільки ж грошей було на рахунку на початку. Так, думаю, якщо уважно подивитися, можемо так знайти, що на початку у нашої волонтерської організації було 10 тисяч гривень. Так, і потім ми повинні будемо додавати, відповідно до даного числа, всі ті значення, так, додатні та від'ємні, які занотовував собі волонтер. Отже, 10 тисяч додати мінус 1500, додати 3000, додати 5000, додати мінус 1800, додати 2000 та додати 4000. Так, далі, як зазвичай, так, нагадаю, так, що ми робили з вами. На першому місці давайте запишемо всі додатні числа. Так, я їх позначу плюсиком. Візьмемо їх дужечки і додамо. А на другому місці будемо додавати від'ємні числа. Я їх позначу мінусом. Так, також їх додамо і потім продовжимо розв'язувати даний вираз. Отже, будь ласка, в перших дужечках записуємо додатні числа наші. 10 тисяч, додати 3 тисячі, додати 2 тисячі, додати 4 тисячі.
Так, а в других дужках давайте запишемо з вами від'ємні числа і також їх додамо. Поставимо перед дужечкою знак мінус, адже тут числа наші від'ємні, так, і будемо їх додавати. Це числа 1500, додати 5000 і додати 1800. Так, добре, спочатку додаємо додатні числа. У нас є 10 тисяч, 3, 2 та 4. Отримали 19 тисяч. І додали від'ємні числа, це 1500, 5 і 1800. Так, і отримали з вами, відповідно, 8300. Далі віднімаємо, відповідно, від нашого додатнього числа 19 тисяч, число 8300. І отримаємо, що в кінці дня у нашій волонтерській організації було 10 тисяч 700 гривень. Отже, 10 тисяч 700 гривень було на рахунку організації в кінці дня. Так, продовжуємо. Записуємо собі, будь ласка, в робочі зошити слідуючий номер, номер 1107. Так, я читаю умову задачі і швиденько її розбираємо. Отже, на складі добровольчого батальйону було 45 безпілотників. Упродовж тижня завідувач складу приймав і видавав безпілотники та робив такі записи: 12Б, мінус 8Б, 7Б, мінус 8Б, мінус 11Б, 12Б та мінус 20Б. Скільки безпілотників було в кінці тижня? Задача схожа на попередню, так? Значить, нам потрібно спочатку не забути, що у нас було для початку 45 безпілотників, і потім яким чином так, вони в нас зменшувалися або збільшувалися. Тобто, якщо збільшувалося, то це число додатнє, в даному випадку 12. Якщо, відповідно, зменшувалося, то від'ємне число, наприклад, мінус 18. Отже, записуємо собі знову рядочку. Так, виконання даного виразу, нашої задачки, число 45 спочатку пишемо. І далі по черзі записуємо наші числа. Додати 12, додати мінус 18, додати 7, додати мінус 8, додати мінус 11, додати 12 та додати мінус 20. Далі знову ж таки, так, ми з вами згрупуємо. На першому місці в дужечках запишемо всі додатні числа і їх додамо. В даному випадку це 45, 12, 7 і 12. А на другому місці запишемо від'ємні числа і також ми їх потім додамо. Це мінус 18, мінус 8, 11 і мінус 20. Від'ємні числа також можна додати, так, а перед дужками обов'язково записати знак мінус. Отже, записуємо 45 додати 12, додати 7, додати 12. Це перві дужечки. А в других дужечках, відповідно, ставимо перед ними знак мінус і записуємо 18 додати 8, додати 11, додати 20. Це наші від'ємні значення. Обчисливши значення в первих дужках, Ми отримаємо 76, а в других дужках 57. Отже, отримали вираз 76 відняти 57. Виконали дію віднімання і отримали, що 19 безпілотників було на складі в кінці тижня. Записала собі, будь ласка, відповідь. Так, і продовжимо розв'язувати вправи. Слідуюча вправа – це вправа під номером 1108. В даному завданні нам потрібно знайти суму всіх цілих чисел, що розміщені на координатній прямій між числами мінус 5,2 і 3,7. Це перше завдання даної вправи. Значить, отже, нам потрібно знайти суму всіх чисел, які знаходяться між цими числами. Так, ну давайте подумаємо. Так, значить, які ж числа, якщо це цілі числа, да, і це всі цілі числа, які ж можуть бути в першому завданні? Отже, це всі цілі числа від мінус 5 до 3. Це мінус 5, мінус 4, мінус 3 і так далі, 1, 2, 3. Тобто всі числа давайте запишемо. Обов'язково, так? Давайте швиденько я перше завдання все-таки поясню, як це робити. Так, значить, нам потрібно записати числа мінус 5, додати мінус 4, додати мінус 3, додати мінус 2, додати мінус 1, додати 0, додати 1, додати 2, додати 3 і все. Подивилися, будь ласка, уважно, знайшли протилежні числа і можемо їх скоротити. Так, це числа мінус 3 та 3, мінус 2 та 2, мінус 1 та 1. Відповідно, залишилося числа мінус 5, додати мінус 4 і залишилося число 0. Так, ну з нулем, я думаю, все зрозуміло. Два від'ємних числа додали, отримали число 9, адже це додатні числа. Так, додали два від'ємних числа, прошу вибачення. І в результаті отримали число мінус 9. Отже, відповідь до першого нашого виразу буде число мінус 9. Мінус 9, будь ласка, записали, хто не встиг, переглянули. От таким чином це виглядає. Мінус 9. Завдання під номером 2. Значить, числа у нас вже різні, бачимо. Тут уже у нас треба знайти суму всіх чисел, які знаходяться між числами мінус 12,7 та 14,1. Давайте уявимо, да, які це числа. Це всі числа цілі від мінус 12 до 14. То мінус 12, мінус 11 і так далі 0. І далі, знову ж таки, 1, 2, 3 і так далі 12, 13, 14. Отже, всі ці цілі, всі від'ємні числа від мінус 12 до мінус 1, а також додатні числа від 1 до 12, в результаті у нас скоротяться.
І залишиться лише два додатніх числа, це 13 та 14. Додали до 13 14, отримали 27. Так, і, будь ласка, давайте собі коротенько запишемо. Так, хоча б частинку чисел, можна не всі, можна скорочено. Так, обов'язково записуємо відповідь число 27. І третя пара чисел це мінус 2023 цілих 1 2023 і 2022 цілих 1 2022. Ситуація та сама, так? Всі від'ємні числа від мінус 2022 до мінус 1 і додатні числа від одиниці до числа 2022 в результаті у нас скоротяться, так, бо вони протилежні числа, і залишиться лише одне число мінус 2023. Оце число і буде відповіддю до нашого третього виразу. Також, будь ласка, прошу коротенько записати. Так, що побачимо, що скоротиться, залишиться лише нулик, та, який ми потім знехтуємо, і число мінус 2023, яке і буде відповіддю до нашого завдання. Так, надіюсь, все зрозуміло. Йдемо далі. Ще один номер у нас сьогодні на порядку денному. І це номер 1110. Будь ласка, записуємо вираз, і нам потрібно в даному виразі виконати дії. Так, будь ласка, отже, записуємо собі в зошит вираз 1,5, додати мінус 2,4, додати мінус 5 восьмих та додати 2,7. Так, нічого не вигадуємо. Так, давайте згрупуємо наші мішані числа, так, і потім з ними трошки попрацюємо. Отже, в перших дужках запишемо, як і завжди, додатні числа. В даному випадку у нас два додатніх числа. Так, подивились, де вони в нас. Так, це 1,5. І ми додамо до неї, до цього числа, число 2,7. Так, відповідно, можна записати так, як ми записували в попередньому завданні. Так, від'ємні числа, ми бачимо, де вони є. Тобто ми ставимо знак мінус, і в дужечках можемо ці числа просто додавати, адже вони у нас від'ємні. 2,4 додати 5 восьмих. Нагадуємо, як працювати з даними числами. Так? Значить, мішані числа при додаванні ціла частинка додається до цілої, дробова до дробової. З цілою частинкою взагалі проблем немає. Так, 1 додати 2, відповідно, отримаємо 3 цілих. А от з дробовою є запитання, так, тому що у нас різні знаменники. В першому випадку це шістка, в другому дванадцятка. Шукаємо спільний знаменник, і це буде число 12. Шукаємо додаткові множники. 12 ділимо на 6, отримуємо 2. 12 ділимо на 12, отримуємо 1. Перемножаємо. 5 на 2 – 10. 7 на 1 – 7. І отримали 10 додати 7. Це наше додатнє число, так? Ставимо знак мінус.
І працюємо з іншою сумою. Так, 2 цілих в першому числі, в другому числі цілих частинок немає. Отже, 2 плюс 0 буде 2. Записуємо. Звертаємо увагу на дробову частинку. Так, у нас тут дев'ятка, тут вісімка, не зовсім зручно. Так, шукаємо найменше число, яке поділиться і на 9, і на 8. Я думаю, здогадались, так, що число 72. Якщо хтось знайде менше, дуже добре, але я думаю, що навряд чи. Так, отже, це число 72. Навіть якщо знайдете менше, дуже буде непогано. Так, далі 72 ділимо на 9, отримаємо 8. Відповідно, 72 на 8 буде 9. Перемножаємо наші чисельники на додаткові множники та виконуємо дію додавання. 4 на 8 – 32. Додати. 5 на 9 – 45. І ставимо знак дорівнює. Так, розберемося з додатнім числом. Значить, 3 цілих поки записую без зміни. Чисельники додам 10 плюс 7 – 17. 12. Відняти. Друге число 2 цілих. Чисельники також додамо, отримаємо 77 72. 77 72. Виділимо цілу частинку, щоб легше потім працювати. Значить, в першому випадку 17 на 12 ділимо, так? Беремо по одному, остача 5. Ота одиничка, яку ми з вами взяли, добавиться до трійки, отримаємо 4 цілих. А наша остача 5 піде в чисельник. Отже, 4,5 дванадцятих. Відняти. Розбираємося з другим числом, 77 72. Також ділимо чисельник на знаменник. Беремо по одному. Ця одиничка піде до двієчки, отже буде 3 цілих. Чисельнику залишиться п'ятірка. Отже, 5 72. Так, і тепер потрібно виконати дію віднімання. Отже, 4 відняти 3. Зрозуміло, що це буде 1 ціла. Так, і тепер нагадуємо, як ми віднімали. У нас є число 12, число 72. Спільний знаменник буде число 72. Якщо ми 72 поділимо на 12, відповідно отримаємо 6. 72 на 72, відповідно, отримаємо 1. Перемножаємо чисельники 5 на 6 – 30. Відняти 5 на 1 – 5. Дорівнює. Не забули за цілу частинку, це число 1. 30 відняти 5, відповідно, 25. 25, 72. Так. І от таке завдання вам потрібно буде виконати вдома. Нагадати, так, як обчислювати мішані числа, так, обов'язково використовуючи властивості додавання і не забувати, так, що спочатку ми групуємо додатні числа, потім від'ємні і потім виконуємо дію віднімання від більшого числа менше. Так, отже, записуємо собі, будь ласка, завдання додому. Так, вдома. Прошу виконати номер 1109.
Так, це ми схоже завдання робили в класі, це не по мішаним числам, це трошки легше, так? А хто хоче попрацювати з мішаними числами, може виконати ще номер 1111. Перші два приклади. Отже, основне завдання — це номер 1109. Хто хоче працювати з мішаними числами, нагадати, як це працюється, як воно так виглядає, виконує номер 1111. Все, на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення.